Прибирання кладовищ – це справа, яка лягає на плечі саме громади. Тож навесні, перед Великоднем, наші краяни гуртуються і прибирають місця останнього спочинку своїх рідних. Така традиція повелася фактично в усіх населених пунктах Любешівщини. Але водночас деякі села є неабияким прикладом для інших, як у єднанні робляться хороші справи у пам'ять тих, хто відійшов у засвіти. У Великій Глуші толоки на цвинтарях проводяться щороку, до того ж не один раз. Ось і нещодавно теж відбулася така акція. Місцевий священик Олександр Шпаковський вкотре згуртував своїх односельчан на прибирання місць останнього спочинку великоглушанців. Попрацювали люди на славу. Чоловіки повирубували, повирізували чагарники, жінки усе загребли, тож трудилися майже увесь день. Але результат того вартий, каже настоятель місцевої церкви. Серед тих, хто постійно долучається до такої потрібної справи, Ніна Пасик.
Хочеться подякувати нашому е, священнику Олександру, е, тому що кожного року е, він організовує е, прибирання кладовища. І завдяки йому е, ми приходимо на кладовище, ну і прибираємо його, тому що тут знаходяться наші рідні, близькі. Звернутися до всіх жителів нашого села, е, щоб на кладовищі не смітили, е, цінували працю тих, хто кожен рік ходить і прибирає кладовище.
Ще одним прикладом згуртованості громади є село Бихів. Не так давно на місцевому кладовищі росли величезні дерева та різні чагарники. Тепер же тут немає жодного великого насадження. То все результат праці місцевої громади. Організувала усіх бихівчанка Тамара Романюк, син Микола якої загинув на війні. Таким чином жінка зробила богоугодну справу і стимулювала своїх односельчан навести лад на кладовищі. Працювали бихівчани упродовж кількох тижнів. Пригадують, щодня приходило кілька десятків людей, аби внести і свою частку в цю корисну справу. Пенсіонерка Ганна Мельник теж ходила допомагати.
Є техніка була, чоловік приходив, все там робили, там вже було там. Багато, багато людей, тракторів було багато. Усього було багато там. Дружно робили люди так вже, що занадто занадто. А то Тамара зробила, молодець вона. То вже ще казала, покрупити хоче, щоб е, ці во, ну, те зілля, бо ж вирізала те во, дубчики ті всякі, то казала ще зробити, піску навозити десь там, бо ще ямки є, де вона вирізала, далі хоче зробити там порушення.
Бихівчанка Тетяна Березюк часто буває на сільському кладовищі. Там знайшли вічний спочинок її син та чоловікові батьки. Про те, як наразі змінився цвинтар, як тут стало чисто, жінка говорить із великою вдячністю.
Да, тут було дуже багато дерев. Нас на село виявили таку е, організаторську, можна сказати, і здібність, і, і повагу відомо, що до цього всього е, с- е, явища, бо це таке для всіх, для всіх це треба. Така хороша справа, звичайно, благодійна. Романюк Тамара Михайлівна. От вона зібрала людей, очолила. Тут е, люди ходили днями, вирізали, прибирали. Ну, відомо, вона е, великий внесок вона внесла сюди, ну а люди, відомо, ще помогли. І так став тут порядок.
Відрадно, що такі спільні акції є не одноразовими, а проводяться періодично. Адже підтримання чистоти на цвинтарях – справа цілорічна, бо кладовище – то не просто місце останнього спочинку, а єднання поколінь.